Дорогі українці, зараз Вашингтон, сьогодні починається саміт НАТО. Б'ємося за більшу кількість ППО для України. Я впевнений, що буде. Б'ємося за більшу кількість літаків F-16. Ми боремось, щоб були. Б'ємось за додаткові гарантії безпеки для України, а це зброя і фінанси, політична підтримка. Б'ємося за необхідні рішучі дії Америки та Європи, те, що зміцнить наших воїнів. Ми робимо і завжди будемо робити все, щоб російський терор програв. Це треба не лише нашій державі, це всім потрібно. Буквально кожному партнеру, всім народам. Охматдит ми відновимо. З Кабміном я на зв'язку. Є перше рішення 100 мільйонів гривень на підтримку Охматдиту. Буде ще 300 мільйонів. Будуть інші рішення і для Києва, і для міст Дніпровщини, і Донеччини. Всіх обов'язково ми підтримаємо. Всім дітям, всім сім'ям, всім, хто постраждав, допоможемо. Дякую і всім нашим людям, які підтримали Охматдит, які збирають на United 24, які допомагають компаніям, волонтерам, всім, хто об'єднався зараз. Це наша єдність, українська, така потрібна. Я дякую лідерам, країнам, всім, хто вчора і сьогодні засудив російський терор. Ми цінуємо вашу підтримку, друзі. Ми на телефоні, ми працюємо з партнерами зараз, щоб ніхто не мовчав, щоб всі засуджували. І дуже хочеться, щоб всі діяли, щоб були саме ті рішення, які повернуть безпеку, в тому числі рішення тут, у Вашингтоні, тут, на саміті НАТО. Слава Україні!